Всім привіт! Їздила в магазин за фарбою, докрашую ще в дворі заборчик і не втрималася. Купила ось такий гарний декорчик у магазині. Взагалі так сподобався колір, і я шукала саме ванну кімнату. У мене коло ванни такий є маленький підвіконечко, де хотілося щось таке гарненьке поставити, яскраве. Ну, і ось взяла ось такий недорогий елемент. Звичайно, написано, що він з цементу, але по ходу це гіпс, тому що воно дуже береться до рук, таке, як порошок чіпляється. Але я думаю, що то не проблема. Гіпс, звісно, воду не любить, але є поправиме. У мене є фарба біла, гарна, її, ну, спеціально для гіпса, для водоемульсіонка. Але вона можна її мити, можна мочити, нічого не це. Я планую покрасити горщик в білий колір, він від цього буде ще яскравіше і гарніше дивитися. І поставлю у ванну кімнату. Звичайно, шкода, що він був в такому кольору, в єдиному варіанті, але я планую об'їхати ще пару магазинів цієї точки і подивитися, може, знайду все-таки і інші, бо хочу так, от, ну, щоб вони до пари стояли. Так що ось таки сьогодні <laughs> порадувала себе зранку вже маленьким ось таким подаруночком. Дуже гарний, дуже такий яскравий і чомусь ну, захотілося такого кольору сиреневенького. Так що ось такий. Хто рано встає, той з покупками вертається. <laughs> Дякую за перегляд.